Вишила би долю, та нема кольорів, залишився чорний поміж сірих дум. І бракує схеми, і нема тих взорів, щоб зашити чорне, розігнавши сум. А мені б червоний, наче квіти маку, в кетягах калини, стиглих, як нектар, вишила б кохання, то життя ознàка, вишила любов би, то є вищий дар. А мені би жовтий, як колосся в полі, як кульбабки в травні, сонце і грушки, вишила би щастя, щоб не було болю, щоб співало серце, як весні пташки. А мені б блакитний, як погоже небо, як річки й озера, незабудок рай. Вишила би волю, більшого й не треба, щоби усміхався мій квітучий край. А мені б бузковий, кольору фіалок, вишила би спокій вересневих днів. А мені би білий, кольору фіранок, вишила би мрії із минулих снів. А мені б зелений, як каштанів листя, як медові трави, луки й ліси, вишила життя би довгим та барвистим, щоби без жалоби, щоби без війни. Маю тільки чорний, віє самотою, вишию журавлик, вишию хрести, у скорботі плачу, шию золотою ниточкою серця. Доленько, світи.